Налягайте на весла, браття, турки вже зачекалися нас в гості, на що козаки гучно розсміялися. Поважних років чоловік дістав тютюн та люльку, закурив та задумався над майбутньою битвою. Він знав слабкі місця оборони бусурманів, проте розумів, що легко козакам не буде, адже турки просто так без бою місто не здадуть. Але вибору не було, вони мали їх розгромити та врятувати сотні побратимів з неволі. Чоловік вийшов з роздумів, побачивши узбережжя міста Кафи, на якому турки вже метушилися, забачивши десятки козацьких чайок, які в швидкому темпі наближалися до їхнього берега. У цьому відео ми з тобою розглянемо цікавий період історії козацтва, а саме їх морські походи проти бусурманів. Поговоримо про видатні морські баталії, козацькі човни, дисципліну та тактику бою на морі. Ти дізнаєшся про підводні човни козаків, які за легендою наводили жаху на ворогів своєю неочікуваною появою, та багато чого іншого. Перед початком підпишись на канал та вліпи свою круту вподобайку цьому відео. Це дуже важливо для розвитку каналу та україномовного контенту. А якщо маєш змогу підтримати канал, то закинь пару гривень на монобанку. Посилання є в описі до відео. Ну а тепер влаштуйся зручніше і поїхали. Отож почнемо з того, що поговоримо про саму підготовку козаків до морського походу. До цього вони підходили дуже серйозно і готувались, звісно, що заздалегідь. Першим та і по суті головним була наявність човна.
Оце так несподіванка.
Козацькою чайкою називали довгий плоскодонний весловий човен довжиною приблизно двадцять метрів, з висотою борту близько чотирьох метрів. У своїй майстерності у побудові таких човнів козаки досягли небаченої ефективності. За відомостями, які збереглися до наших днів, одну таку чайку близько місяця будувало до шістдесяти людей. Для будівництва використовували липу, вербу та іншу деревину. Для стійкості козаки кріпили до бортів човна очерет, який допомагав зберігати плавучість, навіть якщо в човні була якась кількість води. На човен інколи встановлювали вітрила, ставили лавки і десять-п'ятнадцять пар весел, носовий і кормовий рулі. Вміщало таке судно близько семи десятків людей. Крім безпосереднього будівництва човна, кожна його команда мала подбати про запас провізії, води та зброї. На човни встановлювали також невеликих розмірів гармати, які носили назву фальконетів. Вони були дуже ефективними на таких рухливих та порівняно невеликих розмірів човнах. Залежно від масштабу майбутнього походу виставлялась флотилія величиною від кількох до ста і більше чайок. Таке швидке створення величезних флотилій було можливо завдяки досконалій організації. Отож, флотилія, яка мала в своєму складі близько вісімдесяти чайок і приблизно п'ять тисяч чоловік екіпажу, була страшною силою. Маневрені, швидкі козаки нападали на ворога вдень та вночі, не даючи противнику прийти в себе та організувати ефективний супротив. Тут слід поговорити про підводні човни козаків, про які я згадував на початку. Достовірних свідчень про їх існування немає.
Хто це сказав?
Підніміться.
Але історичним першоджерелом існування козацького підводного човна є повідомлення французького філософа на прізвище Фур'є, який, відвідавши Константинополь в тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році, написав: «Тут мені розповідали зовсім незвичайні історії про напад північних слов'ян на турецькі міста і фортеці. Вони з'являлися несподівано, піднімались майже що з дна моря і наводили жах на варту і всіх берегових жителів. Мені і раніше оповідали, ніби слов'янські воїни перепливають море під водою, але я вважав це за вигадку. Тепер же я поговорив з тими людьми, які були свідками підводних набігів слов'ян на турецькі береги». З цього стає зрозуміло, що сам філософ тих човнів не бачив, йому про них просто розповіли. Мені вдається, що в якусь з битв козаки настільки несподівано підібрались до ворога та знищили його флот, що туркам вдалося, що козаки з'явилися з-під води на небачених тоді човнах і завдали свого удару. З переляку можна було і не таке побачити, у страху, як ти знаєш, очі великі. Я притримуюсь думки, що підводний човен все ж таки вигадка, але якщо щось подібне і було, то думаю, це було схоже на дійсно круту сцену з перших піратів, де Джек і Уилл намагаються непомітно потрапити на ворожий корабель.
Ты либо безумец, либо гений.
Это две крайности одной и той же сущности.
Тактика ведення бою на морі заслуговує окремого відео. Козаки у своїй майстерності настільки випереджали своїх ворогів на Чорному морі, що рідко кому з турків вдавалося втримати штани сухими при виді швидкоплинної, майже невловимої для ока серед морських хвиль козацької чайки. Але спроби протидіяти зі сторони турків все ж були. Турецький султан посилав проти козаків великий галерний флот і був впевнений, що проти такої сили козаки не встоять. Проте для запорожців це було якраз плюнути.
Бо ті їбанки нас бояться, блядь, вообще.
За рахунок своїх порівняно невеликих габаритів козацькі чайки могли ефективно ховатися серед хвиль, а дочекавшись ночі, несподівано нападати на турецькі судна. Поки одна половина січовиків веслувала, друга, добре озброєна, кидалася на абордаж галери і захоплювала її. Турки ж, в свою чергу, ретельно вивчали стратегію і тактику запорожців, вживали контрзаходів. Однак їм не часто вдавалося розгадати задум останніх. Наприклад, коли розвідка сповіщала про турецьку засідку на Дніпрі, то козаки притоплювали свої чайки, залишали біля них декількох вартових, а самі вирушали в обхід. При потребі вже через декілька днів їх флот знову поставав у своїй повній силі. Козаки обрали тактику масованих точкових ударів по укріплених пунктах на Причорномор'ї. Раптовість та висока ефективність дій давала свій результат. Все це було неможливо без дисципліни, а вона, повір, була ідеальною. В морському поході, який по своїм особливостям є більш складним, ніж наземні бої, потребував високої концентрації та значних фізичних зусиль. А концентруватись, коли в тобі грає міцна медовуха чи інший алкоголь, ну дуже складно.
Тому пити було суворо заборонено, настільки суворо, що порушника могли викинути за борт чайки, залишаючи його на волю Господа та морських хвиль. Свого найбільшого розквіту морські походи козаків досягли при Сагайдачному. Вмілий керівник, прекрасний стратег та полководець. Що й говорити, він прямо кинув виклик султану та напав на Константинополь. У травні тисяча шістсот п'ятнадцятого року козаки на восьми десятках чайок вирушили на відпочинок до Туреччини, так би мовити. Через близько півтора місяці вони переплили Чорне море та висадились на околицях Стамбулу. Далі вони влаштували гарного прочухана туркам, підпалили частину міста та розгромили порти. Зробивши це так само швидко, як і з'явились, вони рушили назад, взявши з собою достатньо рахат-лукума та магнітиків. Султан, за легендою, бачив це все з вікон свого палацу, був, м'яко говорячи, в шоці.
Я в ахуе вообще.
Він наказав своїм військам переслідувати козаків на галерах, і їм це майже вдалося. Вони нагнали козаків, але тільки навпроти гирла Дунаю. Запорожці дали бій ворожій ескадрі, взявши на абордаж декілька галер і полонили турецького адмірала. Ця, скромно говорячи, вилазка мала неабиякий політичний в першу чергу ефект. Стамбул вважався неприступною фортецею, яку захопити ні Річ Посполита, ні Священна Римська імперія і мріяти не могла. А наші хлопці зібрались, сплавали, наваляли, взяли собі трофеїв і успішно повернулись додому. Ну хіба ж не красунчики? Султан, звісно, захотів помститись. Турецькі галери перетнули море і увійшли до Дніпровського лиману, де їх зустрічали козацькі чайки на чолі з Петром Конашевичем Сагайдачним. Запорожці розгромили турецьку ескадру, захопили півтора десятка галер і майже сотню човнів. Турецький воєначальник Алі Паша ледь устиг втекти морем. Після цього козаки знову пішли в похід, обігнули Крим та висадилися на берег біля найбільшого чорноморського рабовласницького ринку – Кафи. Кафа була великим та багатим містом з населенням близько ста тисяч осіб. Фортеця була гарно захищена високими стінами до п'ятнадцяти метрів заввишки. Липень тисяча шістсот шістнадцятого року. Петро Сагайдачний разом з військом на чайках, яких було близько ста п'ятдесяти одиниць, вирушив у похід на Кафу. На виході з Дніпра козаки наткнулися на турецьку флотилію, розгромили її, а половину суден взяли в якості трофеїв. Тут Сагайдачний пішов на хитрість. Він демонстративно наказав частині війська повернутися додому з трофеями, а сам близько тижня переховувався з іншою частиною, поблизу Очакова. Приспавши пильність турків, вони вирушили далі. Вони підійшли до берега міста вночі з приблизно чотирма тисячами шабель. Частина запорожців, що володіли турецькою, відволікали вартових, вказавши, що вони турецький підрозділ, який прямує на війну з Персією. Тим часом інші перекинули драбини на мури фортеці. Перебравшись через стіну, козаки перебили вартових і відкрили ворота. Запорожці раптовим нападом захопили міську цитадель і прийнялися грабувати місто та звільняти християнських невільників. Аби взяти якмога більше бранців на свої чайки, козаки викинули чималу частину захопленого добра, тим самим підтвердивши свою обітницю визволяти із неволі християн, яку давали перед своїми походами. Ось що означає «своїх не кидаємо».
В результаті проведення операції було визволено декілька тисяч невільників, яких галерами було вивезено на Дніпро. Повернення такої кількості полонених послужило всенародній славі Сагайдачного, який через декілька років у союзі з поляками дійшов та взяв штурмом Москву. Ех, шкода, що не спалив її дотла.
Москва палає, щастя більшого нема.
Але це вже тема для наступного ролику. Дякую, що додивився відео до кінця. Не забудь поставити вподобайку та підписатись. В минулому відео тобі сподобалася тема з пасхалкою, тому і сьогодні я пропоную тобі написати в коментарях. Ми ще її спалимо. Ще почуємось, бувай та слава Україні!